Всім привіт! Ось нова моя красунечка. Використовувала я в цій прикрасі бусини білого та чорного кольору, але ви можете використовувати такі, які вам більше до вподоби. Ця прикраса ще не є готова. Коли буде готова, покажу її на манекені, але на даний момент, може, хтось має бажання виготовити ось таку красуню. У мене є майстер-клас, він платний, в описі під відео залишу, скільки коштує майстер-клас, скільки коштує схемочка, і можете для себе робити красунечку. Використовувати бісер можете такий, який вам більше до вподоби. Серединка ось така цікава, вона виготовляється все одностайно. Ну, дуже-дуже цікава прикраса. Якщо маєте бажання, пишіть, пишіть мені на Facebook, все залишу в описі під відео. Або є <clears throat> Viber також. І за цим вайбером також можна ще зв'язатися в Telegram. Пишіть, як вам красунечка. Є схожий майстер-клас у вільному доступі, це останнє, що я робила, але він, ну, капельку відрізняється, тому що ось така цікава серединка. Е, трошечки, мені здається, чимось відрізняється малюночок, але не біда. Маєте бажання, пишіть, придбайте для себе красунечку, адже до травня, до кінця травня місяця буде для учасників групи акція невеличка і буде схемка із майстер-класом коштувати дешевше. Все в описі під відео шукайте. До нових зустрічей, пока-пока.